Опа, а ну покажи підписникам, який в тебе гарний костюмчик K T M. Оригінальний, каже, прийшов мені від дилера. Це ми сьогодні уділися в честь цього відео, можна сказати. Правда? Бо ми зараз їдемо до дилера. Ну, ззаді як він виглядає. І ззаді такий теж прикольний костюмчик. Маєш тобі. Що, ти готовий? Бо я готовий. Я вже тиждень як чекав на цей день. Поїхали. Здоров, сусід.
Здорово, сусід.
Сусід якраз з рейсу приїхав і буде їхати теж зі мною до дилера. Але ми ще думаємо, чи їхати бусом, бо я не знаю, чи я
Я би казав, аби лишній раз не кататися, їхати зразу бусом. Як брати, як брати, то брати.
зразу бусом? Та, чи їхати з цією машиною, яка прийшла з Копарта. Але хлопці вже мені її зробили, бо тут спереді був легкий удар. Підчистили, все так як має бути. І все, треба готувати на продажу. Навіть якщо і не продам, то мені шкода буса.
Ну да.
<laughs> Що?
В натурі.
Ну, мені буса шкода.
Бус, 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 то та, то, то тема.
Це, і, і скажи, як то світ трошки, знаєш, по-іншому все виглядає. Ну, на цій машині пофіг, типу, знаєш. А ця тут вважається трошечки вже.
Але згадай, як було, коли їздили на таких машинах, то завжди хотілося якоїсь новішої.
А, ну.
А, а зараз, наоборот, якось тяне.
До речі, пацики, десь пройшло рік часу, навіть більше, як я їжджу на цьому бусі, і від того моменту, знаєте, що я замінив? Нічого. Просто нічого. Окрім маслів, фільтрів, бензини, бо це бензиновий бус, і все, він собі їде. Розумієш, це є та стара добра техніка, надійна, яка працює по сьогоднішній день. І мені більше нічого не треба, тому що це... <laughs> Каже, що ти там знімаєш, що там розказуєш. Е, і мені, в принципі, більше нічого не треба, тому що він зручний. Це собі на закупи приїхав, двері відкрив, поскладав, що треба, і поїхав. Але є вже деякі моменти, це те, що тут починає трошечки, трошечки ржавіти. Але що хотіти? дві тисячі другий рік, як не як. Не новий самоход. О! Кумець під'їхав. Будемо їхати, походу, на, на цій машині. Дай Боже, кум!
Здоров, куме!
Дай Боже!
Як ти, друже?
Будеш, будеш на ютубах трохи. Нічого страшного? Я обріжу в разі чого.
Це дорого коштує.
<laughs> Каже, а я мушу їхати в такому автомобілі. Тут, де є спеціальне моє крісло. <laughs> Буду спати вже хоче. Вже дрімає.
Хочу спати.
Він якраз двадцять п'ять хвилин буде мати на сон. Правда? Каже, куди ви мене постійно оце ввозите? Взад, вперед, туди, сюди. Коротше, ми їдемо з Ігорем, рішили. Я тобі зараз скину адрес дилера, ми ще цей по Віталіка повернемо. О, мої кінти поїхали, я з ними буду кататися, походу. Якщо поплюмати.
Кум, кидай, кидай той зегри, поїхали, нема, нема коли.
А що, не можна курити в машині?
Хай, бо вже жінка дзвонить.
Що, не можна курити в машині?
Можеш курити, якщо зробиш хімчистку.
А що ти дзвониш до мене?
Та дзвоню спитати, що ми їдемо.
Та я, ну поїхали, давай там закуримо.
Давай покуримо, Ігоре, будь ласка.
Ні, ну чуєш чи ні? Реально. Ну хлопці.
Та дві минути.
Ну як дві минути? Ну реально та мала чекає з малим. Кидайте то. Попробуйте закурити, я б сказав.
Ну, то вони типу один на двох.
Це два, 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 два на один зегар. Хлопці, поїхали. Кум, ти знаєш, що.
Що це за блогерство?
Що це, а ми були. <laughs> Що це за було? Що люба покупка у мою сім'ю без тебе не, не обходиться, розумієш?
Ти знаєш, що
Ти мусиш бути. Ти мусиш бути.
Я гроші не взяв.
Як не взяв?
Не взяв?
А ти маєш цифрову валюту. Ти готовий собі теж купляти мотоцикл?
Ні, я не буду купляти.
Як не будеш? Ми ж договорилися, що ти теж купляєш.
Я лиш подивлюсь.
я шолдерсом свою шевелюру мию.
І як допомагає тобі Shoulders?
Ну а як же ж?
А ви пиздець збираєтеся?
Немал перхоті.
Чуєш, Ігор, я думаю, що в принципі милом від рук теж можна мити голову, чи ні? Просто собі так.
Е, хазяйським, хазяйським.
Та як руки, та як руки.
Слухай, бахури.
<laughs>
А що ти щось йокаєш? Ти не йокаєш.
Він думає, що він з верховини.
Ебать тепло сьогодні.
Ну, дуже прикольна погода. То може, кохана, нехай він трошки поспить, а ви зайдете, чи як, типу? Зайдете? Ми будемо всередині. Добре. Ну, раз така справа, хлопчики, то давайте я закурю вже. Перекурю це діло.
Це я.
Весь, да, давай, давай, давай. Мене е, емоції починають, якщо чесно, переповнювати. Це капець. Новий К Т М з пачки. Та ти що, чувак? Ендуро, крос, ендуро, ендуро, крос, крос. О, тут навіть вже сидить райдер. Шоломи в них теж є. Так, мене найбільше інтересує це модель триста, версія ChampionEdition. Так, це ми маємо чотири такти, чотирьохтактний, чотирьохтактний, маємо двохтактний. Тут.
Чекай, але це двохтактний двісті п'ятдесятка чи це трьохсотка? Це сто п'ятдесятка. До речі, Віта, для тебе якраз сто п'ятдесяточка теж би була нормально. Чекай, ChampionEdition є чотирьохтактний.
Цей заряжений.
А це Factory Edition.
Цей, цей заряжений.
Це дуже класний мотик, Віта. F M, типу, вже труба йде. Накладка. Це прям, Віта, сок.
Це триста п'ятдесят, то що ми дивилися.
Але вона кросова.
Ага.
Так, а це ми маємо ChampionEdition.
А це що, п'ятсот?
Е, та, п'ятсот нас не інтересує. Якщо би ти хотів, якщо би ти хотів, то тобі треба, бо ти хочеш чотирьохтактний, та.
Отаке.
То з ендуро ми маємо ось цей. Ми маємо трьохсоточка ось така. У них нема того, що я хочу. Прикинь? Ну, я знав, що воно щось буде не, не так, як би я хотів. Ммм, це печалька. Це двісті п'ятдесятка. Але, ну, типу, Віта, я тобі говорю, ти якщо хочеш брати, ти до нього привикнеш дуже швидко і треба брати, якщо то триста п'ятдесят.
Ну, мені ця вихлопна не подобається.
Що не подобається?
Оце.
Це...
Це, блядь, самий сок.
Так?
О, малому можна трака такого купити, яка його ціна? п'ятдесят два долари. Шоломи.
У мене раз було так, що він під мене
Шоломів в них теж немає цікавих. Бо я, я більше люблю це аеро. Можна замовити буде в інтернеті.
Ну, по кольору мені сподобався цей.
Цей?
По кольору.
Але це оригінал ка те ем.
Ну, наклейки ти собі можеш любі замовляти. Любі наклейки, які ти хочеш, ти можеш собі замовляти. Але це кросовий мотоцикл, тобі цього не треба.
Це
Запитай його такі речі, типу, чи є в них трьохсотка, два Т, е, ChampionEdition?
Ну. Do you have it, uh, do you have it three hundred two T?
я можу на ньому перевернути що ж.
three hundred, which one?
Uh, Enduro.
ChampionEdition.
X C, X C W?
Yes, yes.
I think we do. Um, go look. Follow me, guys.
А, вони ще тут мають моцики.
No, I mean like, like here.
Six Days. Чотирьохтактний. Ну, а яка тут кубатура? Це, походу, оранжева рама, Six Days. Чому не пише? Прикинь, в них є ще тут моцики. Це не всі моцики. Нас кудись тут ведуть. Ти поняв? То, що я хочу, то так просто не можеш купити. Це треба йти от спеціальними тут місцями.
Ігор, ще отаке теж собі взяти до лісу.
О, це мені подобається.
До лісу, так. Ого.
Вау! Там, я вже бачу, воно, походу, там.
Там моцики, це просто рай, пацани, це рай, це рай. Чоловічий рай. Це очі розбігаються просто. Вау!
That, that's edition?
Yeah, this is the champ. This is the uh, ChampionEdition, and then this is the regular like three hundred X C.
Oh, three hundred, yeah?
Yeah, yeah, yep.
This one, yeah?
Та ти що, чувак?
Oh, yeah.
Оу є.
You know what the price is?
Yeah.
Ендуро, трьохсоточка. Оце й моя мрія.
Oh, watch your head, man. <laughs> Yeah. Watch your head.
<laughs> Віталік, ти ще собі голову не розбий.
Та з тими мопами.
Вау!
So the regular one, the non-champion edition, that one's eleven thousand six hundred. eleven thousand six hundred. The ChampionEdition is twelve thousand one hundred.
одинадцять шістсот.
twelve thousand one hundred.
Е, дванадцять сто.
дванадцять.
Там в них пише на сайті дванадцять сто.
І одинадцять шістсот.
Different was that one, right?
Like you have decals, you see how it's got decals and stuff, and, and you know, um, it's, it's more or less decals.
Okay, okay.
And this is, you see how this is orange, you have a different, uh, sprocket.
Frame Orange.
Yeah, yeah. That's not orange. So it's, yeah, no, no orange, yeah, yeah, so.
Oh, that now orange. Oh, okay, okay. So more orange and more expensive.
Yeah, more, yeah, exactly.
Yeah, yeah, yeah.
Там difference скільки? шістсот доларів, ні?
Е, дванадцять сто і одинадцять шістсот. Eleven uh, six hundred.
eleven, eleven six, uh, twelve one. So a couple hundred, couple hundred for, you know, decals and orange.
Oh, okay, okay.
Запитай, чи в них є якась гарантія.
Uh, do you have some warranty for that?
I, I think these only have like thirty days. I think K T M's like thirty days.
thirty days only?
Yeah, yeah.
Oh, okay.
So it's not much.
So it's uh, different prices for the thirty days, or if uh, like we take a, a warranty for the three years, that's not possible.
No. No, they don't offer. They don't offer.
Don't offer that?
Yeah, they don't offer extended warranty on K T M.
Oh, okay.
Yeah.
А сервіс?
Ні, тільки на тридцять днів. Well, uh, what about the service, like uh, some you fix it, like engine, change oil?
Mm-hmm.
Запитай їх, е, чи в них можна замінювати поршень.
You can change some uh, inside in the motor, some stuff, like, yeah, yeah.
Yeah, we can do that if you if you wanna like hop it up, you know, if you wanna, you know, yeah.
Oh, okay, okay, yeah.
Типу, у, в них є тут сервіс, в разі чого.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, we have a service department.
Oh, okay, okay.
Супер.
Um, our hourly shop rate is one hundred thirty-nine dollars per one hour.
Uh, сто тридцять, uh, how much?
One one hundred thirty-nine dollars per hour.
Е, сто тридцять дев'ять доларів вони за годину беруть, що щось фіксують.
А, я понял. То за, за, за ці бабки то я можу собі сам пофіксити.
<laughs> Okay.
Look this. Look this.
Oh, that, oh, K T M, nice, nice, yes, yes. Wow.
You have some discount like that, or it's uh, financial prices?
So we have it. Uh, we have it. So here we have a discount right here. I'll show you. Which one is he like? Which one is he like? That one, the
That one?
ChampionEdition.
Champion? The Champion. Uh, twelve one. Yeah, it doesn't mean that we can't sit down and, and you know, work on the price. You know, I'm, I'm, I'm here to sell. And that's what we're asking, but it doesn't mean that we can't, uh, you know, work on the price, sit down and work it out.
Like five hundred or...
Yeah, whatever, you know. Yeah, I mean, we're, we're here to sell, you know.
Yeah. п'ятсот доларів можуть впустити.
Та?
Так.
п'ятсот можуть пустити?
Так, так.
Заєбісь.
Що він каже?
п'ятсот доларів можу пустити.
А яка ціна взагалі?
Прикинь, збили п'ятсот баксів.
Ну то ви йдете як це.
Яка ціна взагалі? Їх?
дванадцять сто.
Сто.
п'ятсот доларів знижки, бля.
Ну.
Може, ще й більше, бля.
Круто.
Це ти на нас ділиш усе, братан.
Ти поставити, він каже, що немає батареї? Ні, це все, все йде у цей price.
Вони все зроблять, тобі дадуть готове.
Окей. Окей.
Yeah, so when he gets it, it's ready to ride with all the fluids, everything good to go.
Поняв, вони дадуть тобі роботу.
Battery, charge.
Все, все йде зразу.
Запитай його, як буде відбуватися сам процес е, обкатки, типу, бо вони тут.
What about the, the start uh, if the drive like for first time, uh, uh, like you just go driving like slowly right now, like first day?
Not really, because it's a two-stroke. These things are meant to be, <laughs> you know,
Yeah?
Тут не,
yeah, yeah.
Yeah, but for for first
це не Китай.
Ні-ні, бо я там.
mile, uh, you need like go slowly or no?
Mm-mm. No.
Just go away?
Yeah, you can go, yeah.
You can go. <laughs> Сів і поїхав.
Yeah, 'cause these things, very nice bike. Very nice.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Face away and pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all that I got. I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. Time won't take this damage anymore. Don't turn your back on me. I won't be ignored.
You guys have questions?
Yeah, what's the price?
A million dollars.
Мільйон.
Oh my god.
Today only.
No, thank you.
Yeah. That's what everybody says they'll take two.
We looking something like that, like for three thousand. <laughs> Таку суму.
У мене нормальний credit score, у мене сімсот сорок.
Вони, ну да, да. Але я маю на увазі, що вони сказали два дев'яносто дев'ять, значить, вони дають два дев'яносто дев'ять.
Я понял.
Але чи вже це вже все залежить, він каже, чи тобі дадуть кредит, чи не дадуть, але я маю на кредит.
На який термін?
Це вже він треба думати, який термін.
Е, запитай його ще.
Але він сказав, що без різниці. Два роки, три роки, чотири, п'ять.
А, окей, я понял.
Everybody, he understands now? Okay, okay.
Yeah, I understand everything, yeah. If uh, he approval today, so he can take today bike or yeah?
Uh-huh. Yeah, yeah, you can take it today.
The буса.
<laughs> Їдьте по буса хтось.
How much? three thousand down, right?
Три штуки даєш down?
Yes.
Yeah.
Yeah, okay.
А щось перекладачу попаде чи.
Перекладач сьогодні вечором віддихає в ресторані на всі гроші.
Ага. Це мені всі подобає.
Хлопці їдуть по мого буса. Ми ще тут деякі моменти оформлюємо, бо тому що треба на нього зробити повне каско. Якби його там вкрали, щось з ним сталося і так далі, то без каско е, вони його не віддадуть. Трьохсоточка X C W. Це той самий європейський E X C. Типу чомусь на Америку, то він трошки по-іншому називається. Але це то саме.
Це, кум, щоб ти зрозумів, це ще не все. Тут ще по тю...
Це ще не все?
Це не все, це треба ще по тюнінгу, тут купа...
Ну ці щось бачки такі, знаєш.
Купа, які бачки, ну кум, ти просто, бо це офігенний бак, тут все офігенне, ти зрозумієш?
Це все?
Так.
Ну, а тут нема наклейок більше. Тут сюди може.
Ти на бак не зможеш наклеїти наклейки, бо тому що там бензина йде, випаровується, наклейка не буде триматися.
Oh yeah.
Так. Щоб ти зрозумів, якщо ти хочеш більш професійніший е, амортизатор, він коштує в районі дві з половиною-три тисячі доларів.
Нічого собі.
Тут ще є дуже багато чого.
Ну, а це мене інтересує регульовка його. Ти можеш його спустити, типу, чи що?
Слухай, та, ти можеш собі регулювати його, бо він був м'якший, твердший. Так само ще треба захисту. Це дуже дорогий. Е... Блін. Коротше, вихлопна дуже дорога.
Це з каталізатором якимось іде, чи що?
Ні, там нема каталізатора. Який каталізатор?
Я не знаю.
Е, також треба ще цього е, захисту.
А який захист ти ставиш?
Такий металічний. То є компанії, що виготовляють спеціально для цього, типу. Якщо чесно, без моцика терпів довший час. Зараз наступила весна. Всі пацики з тієї місцевості, там, де я живу, всі майже мають моцики, і оце виставляють відосики, як вони катаються по горах, різними там спусками, моментами і так далі. Я вже чую все. Я не витримую. Аж тепер треба брати, бо тому що час йде, роки проходять, а, а невідомо, що завтра може бути, розумієш? А на моцку треба встигнути покататися. Тим більше на такому. Мені ще треба кума посадити на це все. Якщо кум собі ще щось купить, все.
<laughs>
Отако вихідні наступили, ранесенько шоста година, в буса мотики загрузили і поїхали. І це, щоб ти зрозумів, то він зараз так новий виглядає, поки він новий. Цей мотоцикл створений зовсім не для того, що ти собі думаєш.
Oh yeah.
Це він буде падати, це він буде в болоті. Це все буде повністю е, об, типу, обдерти, треба буде нові наклейки часто замовляти. Ці всі штуки будуть ламатися. Головне, щоб мені нічого не поламалося, типу. Мені вже прийшло сповіщення від Union е, банку.
Та.
Типу від цієї системи, типу, що мене перевіряють повністю по цих та на credit score.
Кредит. А.
У мене нормальний credit score, у мене сімсот сорок, типу, проблем би взагалі не повинно бути.
Ну да.
Тим більше я їм показав Company тисяча дев'яносто дев'ять, типу, там число таке, знаєш, досить непогане. А у нас, до речі, так колись говорили пацки в Україні, типу, новий з пачки. Це виходить, що в мене новий з пачки, новий з пачки ка те ем.
Вони якусь ручку ще дали нам ка те ем. Або шепку тобі, ні?
Ручку, шапку. А треба зап...
Кепку якусь, ні?
О, точно, давай ще зб'ємо з них якісь лахи, типу, якісь футболки, типу.
Або футболку, ну. О, пішли подивимося, що там є.
Пішли. Нарешті їде бус по призначенню. І для цього він був і куплений від самого початку. Треба ще зараз буде сидіння зняти. Наклеєчку ка те ем треба буде приклеїти на буса.
І так, пацки на моциках, давайте порахуємо, скільки вийшла загальна ціна за K T M дві тисячі двадцять п'ятого року ChampionEdition два T триста. Від самого початку на сайті заявлена ціна була дванадцять тисяч сто доларів. В них в салоні така сама ціна. Коли ми прийшли, відповідно збили з них п'ятсот доларів. Вийшла тоді вже ціна одинадцять тисяч шістсот доларів. Но в Штатах ти за все повинен платити податок за мобільний телефон, за легковий автомобіль, за вантажний автомобіль, коли ти його купляєш, ти повинен платити. В даному випадку за мотоцикл треба заплатити вісім відсотків, тому до цієї суми ми плюсуємо дев'ятсот вісімдесят два долари. Також dealer fee шістсот п'ятдесят доларів, документація двісті сорок дев'ять доларів, плата за title п'ятнадцять доларів. І в результаті загальна сума покупки складає тринадцять тисяч шістсот тридцять два долари. На мою думку, на такі забавки повинні бути додаткові кошти, аби купляти їх повністю за всю суму. Тому в даному випадку, відповідно, я додаткових коштів не маю, бо тому що я маю інші витрати. Я вирішив його взяти в кредит з першим внеском три тисячі доларів. Відповідно, мені потрібно сплачувати банку десять тисяч шістсот тридцять два долари. І вони мені дали десять відсотків. Це є немалий відсоток, я не спорю. Але на мотоцикли в більшості випадках так дають, бо в нас є теж автомобіль, який був в кредиті, то на нього відсоток шість і сім. На моцик нам пояснюють, трошки ситуація інша, бо тому що не всі банки це, по-перше, дають на моцик кредити, а по-друге, їх можуть вкрасти, їх дуже часто крадуть, тому мене заставили взяти е, страхівку, яка покриває повністю, в разі чого, як щось з ним типу станеться. Поїхали далі. Щомісячний платіж на шістдесят місяців буде двісті двадцять дев'ять доларів. Но я планую його закрити достроково, так можна робити в даному випадку, за вісімнадцять місяців. І переплата буде, якщо я його закрию за вісімнадцять місяців, орієнтовно дев'ятсот сорок три долари. Тепер ці дев'ятсот сорок три долари, яка буде переплатою за вісімнадцять місяців, і ми порахуємо те, що нам дали знижку п'ятсот доларів, то по суті в мене вийде переплата чотириста сорок три долари. Прошу дуже. Я думаю, це досить непоганий варіант, і нарешті у мене буде нормальний новий мотоцикл. Тому, на мою думку, я вирішив піти таким способом, краще так або ніяк. Наступний момент — це треба трошечки дозбирати мені екі-, екіпіровочку, бо тому що мені бракує, дещо треба буде з України передати, дещо треба буде тут докупити. Це шолом, боти так само треба докупити, і ще там багато чого. І все, і пробувати їздити так, що багато буде відео, я думаю, з покатушок.
У мене вже пацки дзвонять і питають, де купляв, скільки дав, бо вони вже теж хочуть собі купити такий мотик. Це мене радує, бо тому що я буду мати е, компанію, з ким кататися. Поки що, на даний момент, я не маю з ким кататися. Ну я впевнений на сто відсотків, якщо пацки зі мною поїдуть і подивляться, і попробують, як то все діло відбувається, то компанія появиться. І в мене перед цим моциком, я зараз вам перерахую, які були моцики, щоб ви зрозуміли, яка у мене зараз є радість. Це Honda п'ятдесят кубів. Мопедик був такий собі. Simpson у мене теж був, німецький старий мопедик. Пізніше я був купив е- китайський, ширина там двісті п'ятдесят була. Пізніше я купив собі КТМ дві тисячі десятого року, чотирьохтактний. І наступний моцик, як самі бачите, який. Трьохсоточка, двохтактна, все то, що любить в теперішній час більшість райдерів.